У 19 столітті наявність самовару фабрики накладного срібла Василя Дубініна у будинку – це показник достатку та престижу господарів. Продукція фабриканта славилася своєю витонченістю та якістю. На той час самовари фабрики коштували від 25 до 100 рублів за штуку, а сьогодні дуже високо цінуються колекціонерами. Violity надає унікальну можливість придбати виріб відомого майстра 19 століття. Прямо зараз на торгах справжня знахідка для колекціонерів. Надзвичайно рідкісний самовар Дубініна у формі вази, виготовлений з міді з подальшим срібленням. Це класична для майстра форма з багатим оздобленням корпусу декоративними рослинними елементами. Самовари такого рівня – витвори мистецтва, які важко сплутати з роботами інших майстрів. Тож не змарнуйте нагоду поповнити свою колекцію гідним екземпляром. Посилання на лот ви знайдете в описі до цього відео. Колекціонуй історію разом з Віоліті.